Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Українські ракети і безпілотники проникають крізь російську систему ППО і вражають намічені цілі у тимчасово окупованому Криму. І от аналітики ІСВ кажуть, що українські війська проводять багатоденну кампанію із нанесення ударів по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму і вже успішно вразили кілька цілей по усьому півострову. У звіті при цьому нагадують, що російські джерела стверджують, що в ніч із 5 на 6 січня українські сили завдали удару по адміністративній будівлі на російському аеродромі в тимчасово окупованих Саках, це в Криму, 4 крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Міністерство оборони Росії при цьому заявило, що російські сили знищили 5 українських безпілотників і 4 ракети над Чорним морем і Кримом в ніч з 5 на 6 число і 6 українських ракет «Нептун» над північно-західною частиною Чорного моря. Командувач ВПС України генерал-лейтенант Микола Олещук подякував українським пілотам за успішне ураження цілей на аеродромі Саки, але не уточнив, чи йдеться про українські удари, які були 4 числа, чи ті, що відбувалися 5 числа, чи ті, що відбувалися 6 числа. Крім того, українські офіційні особи та джерела повідомляють, що українські сили також завдали ударів по радіолокаційній системі протиповітряної оборони і центру зв'язку в Євпаторії. Це система відповідальна за координацію операцій російської протиповітряної оборони в окупованому Криму, складах боєприпасів поблизу Первомайського і російському командному пункту під Севастополем. Загалом аналітики підсумовують, що українські і російські повідомлення вказують на те, що українські ракети та безпілотники все ж таки проникають крізь російську систему ПВО в окупованому Криму і успішно можуть уражати намічені цілі. Російські мілітарі-блогери, пов'язані з Кремлем, знову ж таки не названі, заявляють, що українські сили завдають ударів, спрямованих на послаблення російської системи ППО над тимчасово окупованим Кримом. Наразі аналітики ІСВ не оцінюють мету нинішньої української кампанії із завдання ударів по російських тилових районах в окупованому Криму. Але нагадують, що влітку 23-го року українські війська провели ударну кампанію проти російської військової інфраструктури, штабів, логістичних маршрутів і об'єктів Чорноморського флоту, яка витіснила російські військово-морські операції із західної частини Чорного моря і мала на меті послабити здатність російських військових використовувати Крим як плацдарм і тил для оборонних операцій на півдні нашої держави. Такою була ця інформаційна година. Уже традиційно на сам її кінець є до вас прохання щодо допомоги для нашого війська. 24 канал збирає зараз 443 тисячі гривень на Volkswagen Amarok для 3-го Луганського прикордонного загону. Ми вже збирали їм на один такий автомобіль, зараз збираємо на ще один. Це ті самі люди, які уже упродовж тривалого часу обороняють східні фронти нашої країни від Рубіжного до Бахмута. Нещодавно, до речі, під час останнього полону 5 їхніх побратимів повернулися із полону, в якому пробули 20 місяців.
Зараз збираємо їм на автомобіль. Це не просто автомобіль, це автомобіль із захистом від дронів. Я, до речі, знайшов відео вчора в Твіттері, яке я хотів вам показати, як працює оця система РЕБ, на яку ми збираємо. Правда, його видалили із Твіттера, тому що це було відео роботи нашого FPV-дрона, ну, якби українського FPV-дрона, який мав би працювати по російській машині. Але я так розумію, що видалили його через те, що занадто рано залили, і щоб не зливати якби місцевість, вирішили від гріха подалі прибрати його із соцмереж. Але суть там наступна. Їде автомобіль російський, це, якщо я не помиляюсь, була якась БМП, і позаду неї летить FPV-дрон український, який от-от має її вразити. І як тільки він підлітає на дистанцію, ну, судячи з відео, метрів 10, він просто падає в землю, тому що він втрачає зв'язок, бо на тому автомобілі стояла система радіоелектронної боротьби, така ж, яку ми збираємося придбати для наших військових. Це супер важливо. Так, у росіян теж таке є, але це не означає, що і в нас такого не повинно бути. Тому чим більше ми з автомобілів, яких ми передаємо, зможемо забезпечити системами радіоелектронної боротьби, які унеможливлять влучання дронами російськими по наших військових, тим краще буде для нашого війська. В кращому варіанті вони собі просто поїдуть. В найкращому варіанті вони ще й той дрон заберуть, перепрошиють і використають його проти росіян. Тому пам'ятайте, що кожен ваш донат на автомобілі із системами радіоелектронної боротьби – це ще й потенційна інвестиція у дрони. Тобто ви фактично, якщо кидаєте гривню, автоматично кидаєте дві, тому що таким чином можна подарувати нашим військовим ще й дрон. Ми вам наперед дякуємо за будь-які ваші внески в наші збори, тому що це ваш внесок в українську перемогу. Я нагадаю, що на цей момент із 443 тисяч зібрано 41% від необхідної суми. Ви можете долучитися до цього збору, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там.